Just take a look at yourself. Do you really think it's gonna help if you always fighting yourself, trying to forget how you felt? Just take a look at yourself. Can't even be your own friend, 'cause you're way too stuck in your head. How do you think it's gonna end? Nothing that they could do, nothing that they could say.
Добрий ранок, ми з України. Приїхали робітники. Марта біля них ходить. Не хочу там заважати, зараз вони там все вимірюють. А рівні кути роблять нашого майбутнього хозблоку. Перед тим, як почалось наше будівництво, до нас декілька разів приїжджали будівельники, ми все обговорювали, також прибирали ділянку, бо на місці, де в нас зараз йде будівництво, було дуже багато різних будівельних матеріалів, які треба було прибрати. І це все нам обійшлось 1800 гривень. Всі приїзди та прибирання. З матеріалів, в першу чергу, ми купили куб дерева. Він нам обійшовся в 10 500 гривень та 800 гривень доставка. Це саме дешева доставка, яка в нас тут є. У нас є проєкт. 3 роки тому, коли ми купили дачу, ми запросили архітекторів, ми робили експертизу будинку, всіх приміщень, що тут є. Тобто ми <laughs> ну так, трохи з розумом підійшли, нам зробили проєкт, але єдине, що в нас з часом змінилися бажання, і ми цей проєкт удешевили, бо будинок мав бути величезним та двоповерховим. Але ми тут, знаєте, поїздили, поїздили сюди і зрозуміли, що нам таки не треба. І другий поверх нам також не треба. Тому спростили, як могли, <laughs> будинок. От. Дуже класно нам тут все зробили. Тут прям все-все-все прописано, прям все дуже так, дуже, дуже професійно зроблено. От, зараз вам покажу наш хозблок. Будемо робити, ну, по розмірам, як тут, по висоті, все таке. І якби суть буде така сама, єдине, що ми дещо місцями змінили, це ми вже показували будівельникам, вже все це обговорили, і дуже добре, що у нас є отакий план. Тут навіть прописано, що з якого матеріалу, там, ну, все. Це все архітектори робили. Значить, хозблок в нас буде виглядати майже так само, як зараз тут. Єдине, що вольєр буде з іншої сторони, і спуск у погріб також трошки буде інший. Значить, отак буде хозблок виглядати. А зараз оце все намічають нам. Буде, бачите, такий дах у нас іти. Колір буде такий самий, як у будинку. І накриття для машин буде. От.
Ну, буде виглядати майже як отак, тільки тут двері будуть отут. Трохи тут, і спуск даху буде не на цю сторону, а на іншу сторону. І тут буде парковка для машин. Ну, вам поки, можливо, не зрозуміло, але потім побачите, що і як. Бачите, тут у нас мала бути теж тераса, яку ми зробили, але ми вирішили її повністю накрити дахом. Ну, щоб повністю крита була, бо тут в цьому проєкті у нас було як дві тераси, можна сказати. Велика і мала. І одна була відкрита, як оця, да? Але тут така прозора пластина мала бути, забула, як вона називається, а з іншої сторони мала бути вже закрита. От, і по суті, в нас так, як ми і планували, тут буде цей хозблок. Єдине, що вольєр буде не на цю сторону виходити, а на ту сторону. Тобто, якби перевернути треба. Отут план нашого будинку, який був. А по суті, в нас зараз так все і залишилось, тільки оця частина трохи збільшилась, бо ми її знесли та переробили. Взагалі, от бачите, це наша планіровка будинку дачного. Тут наша кімната, спальня, тут я працюю, тут Діма працює, це спільна кімната, отут ця пічка. Оце все буде зноситись, оце все, і буде як студія. Тут буде кухня, а тут буде диван і все таке. Тут у нас ванна кімната, коридор. Цю стінку хочемо прибрати, щоб отак суцільно все було, велика така площа. А тут двері будуть. І тут ми ще зробили перестінок, де в нас буде, <clears throat> як це, не котельня? Ну, хозкімната. От. Зараз сарай отут, оце все ми вже знесли. Цього вже нема. Бачите, у нас як йде? У нас йде нерівно. Отак, а в нас тут під нахилом воно йде. Це прибудинкова територія така. От, взагалі вона більша. Але ми робили <clears throat> проект тільки прибудинкової території. Оце ми в майбутньому будемо зносити, тому що зараз ми отут поруч робимо нову добудову. От, а це потім знесемо. Також є отака, я так розумію, це геометрія території. Вон все розміри наші. Ну, коротше, дуже-дуже класний проект нам зробили. Єдине, що ми тоді, знаєте, не зовсім розуміли, що і як ми хочемо, як нам треба. Тому потім переробили це все. От, але все одно орієнтуємось на цей проект, бо тут все, знаєте, із розмірами, ну, класно зроблено. Є нюанси, недоліки, але дуже класно, що ми це зробили. Бо люди, архітектори, які нам робили план будинку, вони взагалі роблять це по квартирам. З будинками вони раніше не стикалися, але нам якби зробили. Оце наш дуже класний, хороший знайомий порадив, він теж архітектор. Так що, отак от. Є в нас такий класний проект. Отака дача мала бути. Але, як бачите, Робимо скромненьку хатинку. <laughs> Але буде не гірше, буде теж класно. Ага, і кому треба, можете відсканувати, вони роблять проекти квартир. От. Їх контакти. А, і тут те, що входить в цей план. Зараз мені напишуть, чого на російській мові? Це було задовго до війни. От. Зараз, можливо, на українській пишуть. Скоріше за все, бо вони взагалі на українській розмовляють. Ще, до речі, вони робили візуалізацію при різному освітленні. Боже, що там собаки? Бачите, так, так. Єдине, що у нас тут сарай сусідський <laughs> стоїть. От. Отут у нас басейн. Отут у нас буде просто біла сторона, бо вольєр буде з тої сторони. Тут буде просто біла стіна. І рослини всякі будуть. І басейн. А було б класно, якби ще там, знаєте, такі дерева високі росли. Прям супер було б. Клумбочки тут всякі. А ще ми думали робити двохповерховий будинок, тому що думали, що в нас, ну, постійно хтось тут ще буде з нами. Якби в гості приїжджати і таке. А ми думали спальню собі зробити зверху, а знизу, типа, дві кімнати. Але так як ми тут вдвох, і до нас дуже-дуже рідко хтось приїжджає, ну дуже рідко, там іноді Дімина мама буває, то, ну, просто нема сенсу витрачати такі гроші <laughs> величезні просто на те, щоб воно стояло. Тому я рада, що в нас одноповерховий будинок буде, а не двоповерховий. Бо у моїх батьків дача двоповерхова, там 150 квадратів, там, де дід з бабусею живуть, то на другий поверх майже ніхто не ходить. І взагалі я зрозуміла, що краще окремий будиночок гостьовий робити, щоб, знаєте, не в одному будинку всі тусувались, а все ж таки в окремих. Намічається. Дід в гості прийшов. Отакий буде. Тут вольєр. Так, вже копають. Потім вам покажу, що викопають. Дід вже каву попив у нас.
I wish you could see me from a distance. See me for who I am. Not take for granted or minimize who I am. Oh, oh.
У нас вже обід. Дивіться, на яку глибину вже викопали.
Артефакти викопали. Що це? І он ще, бачите, що викопали. Артефакти. Да. <laughs> Знімаю.
Что может твоя власть убить меня, так и я могу тебя убить.
Да.
Задушить, так и я могу тебя задушить. А посадить, так нам власть дала амнистию.
Дивіться, що викопали. А тут щось не знаю, що. Там ще якась сапка стерчить. Прямо коп. Ага. На Ютуб. Да.
Це я можу його і по телевізору.
Да. Бачите, яке?
Якісь можуть бути.
Діма, ми тут насипаємо, бо нам треба опалубитися отак.
Дивіться, який кут рівний.
Добре, добре, добре.
А потім воно зніметься відсюди.
Так, Рада. Брись. Давай звідси.
Радуля. Бачите, скільки землі.
Це метр 28, така.
Дивіться, який захід сонця гарний у нас.
Я задоволений, капець просто.
Зараз, чекайте, я протру екранчик чимось. Ну, щоб краще видно було. От дивіться, який захід.
Це капець просто. Хлопці як кроти, коротше, тут прорили. Подивіться на ці окопи.
Да, <laughs> це просто.
Просто.
Дивіться, які рівні.
Це просто жесть. Отут, щоб ви розуміли, 1,20 м.
Угу.
Там жесть. Я, напевно, якщо пригну, у мене тільки голова. Ну, по плечі мені буде, тому що я десь 1,60 м, а Віка там майже з головою ззаді.
Ой, а я, напевно, з головою. <laughs> Майже з головою. Я 1,56 м. На камері не видно, але дивіться, як все рівно.
Та ні, робота кайфова.
Угу. Я всі ціни фіксую, все записую, матеріали, робота, тому це все ми вам розкажемо.
Угу. Так.
Все записую.
Дивіться, що тут по плану. Давай покажемо, я розповім.
Давай по периметру обійдемо.
Давай, я поки що тут розповім. Тут у нас буде вольєр.
Ну, давай.
Оце вольєр такий буде.
Тобто тут отак оце буде.
Для Мартусі.
Оп.
Да, ось такий он.
Угу.
О, отак. Отакий вольєр буде. Я думаю, їй вистачить. Взагалі кайфовий буде.
Да, нормально буде, навіть для двох собак.
А потім це буде оце периметр. Буде заливатись тут плита. Так все.
Угу.
Це все буде сарай. Без перегородок, без нічого. По периметру тут 30 метрів.
Хозблок.
Отак.
Угу.
Вони нарахували. Ходім далі, буду показувати.
Отут, до речі, буде прохід.
О, давай туди. Сюди пройдемо.
Да, під самим, тут десь 1,20
Тут сюди легше пройти. Да, тут 1,20 м буде прохід.
м. Угу.
У нас, щоб можна було тут такі. Отак ходити спокійно собі.
Угу.
І не боятися, що впадеш там чи що.
А ще писали стосовно вольєру, що близько до паркану, близько до сусідів.
Да, не близько, нормально.
Тут не да, тут навіть діло не в тому, що близько не близько. У нас собаки бігають постійно по території. І вони, коли гавкають, вони все одно біжать до паркану і гавкають під парканом.
Угу.
Тому і чути тут скрізь, чи наших собак, чи чужих собак.
Да.
Тому сусіди мають бути до цього звикші.
Готові.
Бо це село. Да. Тут всі гавкають.
Так. Дивіться, скільки нам тут спланували ще землі. Це все розкидали, розрівняли, тому що тут була яма.
Угу.
Ось вона ось така була.
Да, да. Ну, на камері не
Там десь сантиметрів 20 мінімум накидали.
дуже зрозуміло.
А вирівнюють от по цьому. Зараз ми вон утрамбовуємо, ходимо.
Угу.
Потім, може, газончика посадимо.
У нас бочка є.
Так. Дивіться, що тут далі. У нас буде вхід в наш сарай звідси. Отут буде вхід у нас десь.
Угу.
Ми заходимо туди і отут, от, бачите, оце.
Отак.
Це буде ще прийматися, тому що тут буде драбина вниз.
І ця частина. Спуск під землю.
Як він називається? Драбинний скат. Ну, коротше, тут просто буде...
Не знаю я.
Ці сходинки будуть донизу.
Угу.
Ось, і буде прямо в наш цей.
У нас там погріб просто.
Ось, да, там погреб у нас, отут видно, де буде тунель.
Угу.
Вон хлопці прокопали ще вниз.
Ой. Ага.
Отака стіна буде.
Ой, там дуже глибоко, слухай.
Да, коротше, отака штука буде. Тут буде перекриття, ще перегородка ж. І отам будемо під низом проходити до нас в погреб.
Погріб.
Да. Тобто у нас такий буде тунель там. Ось, так що така робота за один день. Ну, я не знаю, це просто капець.
Ну, да, дуже багато. <laughs> Я тут мучаю, щоб пару кущиків викопати. <laughs> Пересадити.
А тут піраміди отакі накидують. Тут реально можна оборону вести вже з
Ну. Угу.
нашої ділянки. А, ще от сюди дуже багато накидали.
Да.
Я не знаю, сантиметрів, напевно, 20 тут підняли, а то і більше. Он, якщо подивитись, он трава.
Да, да.
Тут може навіть всі 30 сантиметрів, тут яма, просто яма була.
Ага.
Он видно, накидали. Це капець.
Угу.
І ще, і ще. Землю вивозили за будинок.
Да, зараз покажемо.
Да, ми покажемо, там теж заливали.
Пішли покажу. А, до речі, метал ще сьогодні купили.
А, так.
Нам привезли.
Ну, ще купили арматуру сьогодні, замовили.
Угу. Марта тепер тут.
Ну, поки що. І наші тут, бачите, вирівняли.
Да. Ну, вирівняли. Я не пам'ятаю, можливо, на відео не сильно тут якби світилось, як у нас тут було.
Ой, да тут стрьом капець був.
У нас тут яма на ямі.
Оце ще треба викорчувати.
Викорчувати. Да, отут прям яма була така.
Да, тут були ями, їх позасипали всі.
Величезні. Угу.
Тобто все кльово.
Тут ще воно буде возитись, тому що там, де ми будемо, там, ну, там, де будуть робітники викопувати, там де скат цей, ну, сходинки робити, там ще оце, та вся земля буде викопуватись і сюди, коротше, скидатись.
Угу. Але вже тут візуально майже рівно.
Угу. Красиво буде.
Ну.
Дуже красиво. Я вже почитав, як то правильно робити, траву вирівнювати.
Угу.
Драбину вже приготував, буду як коняка тут.
Да. І ще в нас буде один вхід. Один з цієї сторони, а інший
А, забула що розповісти, да, точно.
отут. Ой. Отут десь.
Да, отут. Трошки лівіше, отут буде вхід.
Да. Угу.
А, ну, так, отут. Прямо тут буде вхід. Все вірно.
Да. І зараз я ще наверх залізу, вам покажу.
О, кайф, точно, я і забув, що у нас є.
Покажу зверху, як це все виглядає. Отак, дивіться.
Капець. Це все за день. За день просто.
Ну. А вольєр, як ви зрозуміли, оце на цьому буде покритті.
Угу. Ще закладні треба протягнути, закласти, точніше, де буде кабель в воду заходити. Скоріш за все, він буде йти через цей сарай, сарай кажу. Як це? Погреб. Через погреб будемо заводити, але подумаємо, я ще побалакаю з ними, тому що там ще треба побалакати з приводу цього.
Угу.
Вирішити, куди, як краще прокласти його. І заведемо. Тому що я хочу, щоб в мене ще був невеличкий щиток ще у цьому, щоб басейн там виключати, щоб не там було, а я міг звідси включати і виключати.
Угу.
А там просто буде один рубільник, щоб я виключав нафіг, коротше, цей сарай. І все, і воно буде тушити все одразу.
Ну, не знаю, чи видно на камері, але в житті видно, як у нас там все вниз так спускається земля. Отак от прям.
Так, а отам он же, отам, ото все, то ж річка раніше було.
Вниз-вниз. Да?
Там побережжя було. Да, оце ось, дивись, отам он, отут, це ж річка, то ж камиші вже.
Ага.
І то все річка.
Ну да. Да, тут раніше широка річка була.
Тут ще в 90-х розповідали ще на цьому, на лодках ходили.
Угу. Така тераса у нас велика для басейну.
Ой, ти так дергаєшся, аж стрьомно, воно на соплях так висить.
Воно не на соплях. Тут такі два швеллера, що я не знаю, тут ще корову витримає.
Да, ну не треба пригати, стрибати. Ну, Діма.
Добре.
Будинок наш. І такий вид. Да, ну, якщо був би другий поверх, було б гарно, але воно того не коштує. Чи не варто?
Та ні, ну який сенс того другого поверху, скажи?
Ну, да, ніяк.
Прибирати в два рази більше. І так <laughs> тут за одним поверхом не встигаємо, а тут ще другий.
Угу.
Ні, не треба.
Ну, я теж так думаю.
До речі, висота буде. Оце 4 метри.
А я показувала план, як там у нас.
Да, оце 4 метри. Десь отак от криша і буде тут проходити.
Угу.
Отак і буде вниз іти. Так що нормально.
Угу. А тут, що тут буде? Стовп чи що? Бо дах спільний буде.
М? А тут суцільний дах буде, а там буде для вольєру, там буде ще цей стовп. Закажемо, замовимо десь 10 на 10, а може і більше.
Угу.
Ну, я думаю, що 10 на 10 там вистачить з головою.
Угу.
Профільну трубу просто 4 метри вгору і нормально буде.
Угу.
Щоб кут даху підтримати і кайф.
І не буде видно того сараю, що мені не подобається.
Да, воно все перекриється у нас. Тут красиві там буде дерева рости. Ну там, де прохід, не буде нічого рости, а там далі буде, щоб менш хто заглядав.
Да, і олівці. Ну да, там далі.
І буде кайфово, реально. І до речі, оце, ну оці ось там дроти, що лежать, вони потім теж приберуться.
Да. Угу.
Ми потім прокопаємо звідси. Ну, закладну треба зробити, вихід одразу, щоб закладну туди.
Угу. Угу.
Оце слушна думка, згадав. Щоб в мене була закладна ще вихід туди 32-ю трубою, щоб я міг багато проводів ще заводити в сарай, щоб я міг прокинути на майбутнє, якщо мені щось треба буде з огороду.
Угу. Туди.
Да, сюди завести і запитати.
Угу. Да.
Ну, кайфово. Блін, скільки ще тут роботи, це жесть.
Ну.
Хто б мені сказав 3 роки назад, коли ми це купуємо, що стільки геморою буде з цим, блін.
Що?
Я б не знаю, я б 10 разів ще подумав, купувати чи ні. Але кайфово, знаєте.
Ну. Це да.
Щось в цьому є.
Цей день по роботі нам обійшовся в 9 тисяч гривень. Траншею під опалубку копало 4 людини.
Balancing on a weary line. Too scared to trust you and jump down. I'll keep my status quo up here, won't let anybody come near.